Вітаю! Мене звати Віктор Смаль. Я голова Державного агентства лісових ресурсів України. Сьогодні ми будемо говорити про ліс. Це відновлюваний ресурс. Для того, щоб виростити одне покоління дерев, потрібно мінімум вісімдесят років. Заготівля деревини нерозривно пов'язана із відновленням лісу. Для максимально раціонального використання кожної лісової ділянки ми ретельно плануємо лісогосподарські заходи на десятки років вперед. Є сім інновацій, які ми запроваджуємо, щоб зробити галузь сучасною, екологічною та ефективною. Наша задача не просто ефективно використати екосистему, а й забезпечити прозорий і законний рух деревини по ринку. І сьогодні ми розповімо, як. Отже, запрошуємо до лісу.
Все починається зі створення нових лісів і догляду за ними. Без професійно вирощеного лісу інновації неможливі. Ефективне господарювання в лісі полягає у вчасно запланованій заготівлі деревини та швидкому формуванню нових насаджень. Задача лісівника як фахівця – зберігати існуючі ліси, правильно ними користуватися та робити все, щоб їх примножити. Щоденна кропітка робота полягає в тому, щоб посадити ліс, виростити його та отримати високоякісну деревину, після чого знову посадити ліс.
Все, що ми робимо, це про повторюваність дій. Професійний підхід не в тому, щоб користуватися благами природи, а в тому, щоб постійно відтворювати ліси. Ті інструменти, які ми запроваджуємо, повинні навести порядок і забезпечити кришталеву прозорість по ринку, і як наслідок забезпечити відтворюваність лісів.
Деревина – це накопичувач, який поглинає діоксид вуглецю. Якщо ліс перестиглий, він починає віддавати С О два назад. Невчасно заготовлена деревина – це продукт, який стає джерелом викидів С О два. Тому використання лісу – це абсолютно нормальний процес. Ті інструменти, які ми запроваджуємо, забезпечать доступ до всієї інформації про ліси, від маленького сіянця до виготовленої з нього дошки в майбутньому.
Скільки в Україні лісів? Які це ліси? Молодняки чи стиглий ліс? Який запас деревини мають, де можна проводити заготівлю лісу, а де навпаки, лише доглядати за ним? Щоб відповісти на ці питання, лісівники не просто рахують дерева в буквальному сенсі цього слова, але й планують господарювання на кожній окремій взятій ділянці лісу на десятки років вперед.
Наш співробітник веде підрахунок окомірним способом. Рахує кількість дерев на кожній окремо взятій ділянці лісу, потім множить на площу ділянки і отримує результат. Звісно ж, результат приблизний, похибка складає п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Зараз ми запроваджуємо систему нового покоління «Лідар». Це сучасна технологія дистанційного зондування землі. Система працює так. Сканер навішується на літаючий об'єкт і бомбардує сигналом землю. Сигнал відображається від об'єктів і повертається на сканер. У залежності від того, з якої відстані він повернувся, система робить висновок про висоту та густоту перешкод, тобто насаджень.
На виході ми отримуємо не просто три де-карту деревостану, а повну інформацію про нього. Кількість дерев та їх породи, висоту та діаметр стовбурів, запаси деревини в розрізі порід, вік дерев, а також цифровий ландшафт місцевості. Похибка в цьому випадку складатиме не більше, ніж півтора відсотка, і це дуже якісно.
А ще система «Лідар» допоможе планувати лісові дороги для вантажівок. Якщо водойму можна побачити неозброєним оком, то заниження рельєфу визначити складніше. Система «Лідар» покаже місця, де дорогу необхідно підсипати гравієм, щоб в сезон дощів вона виглядала не так, а ось так. Повторне сканування лісів кожні три-п'ять років дозволить отримати такий цінний параметр, як приріст деревини на одному гектарі.
Лідар – дороговартісна технологія, але її потрібно сприймати як інвестицію, яка щороку буде приносити чистий прибуток. Справа в тому, що ручний метод збору даних надає інформацію про запас деревини з точністю до десяти відсотків. Як показує світовий досвід, там, де починають використовувати технологію лідар, результати визначення об'ємів деревини на п'ять-десять відсотків більше за визначення ручним методом. Це дуже є важливим. Адже різниця між паперовими і реальними запасами десятиліттями могла бути предметом для зловживань.
Впровадження лідару в якості регулярної процедури видається необхідним кроком, який потребує серйозних вкладень. За оцінками, річна вартість лідарного сканування складатиме п'ять-сім мільйонів євро. Однак за рахунок цієї інвестиції в рамках наявного лісосічного фонду вдається виявити додаткові ресурси, які дозволять щорічно збільшити наш дохід до сорока мільйонів євро і більше. Наступні цикли сканування дозволять нам накопичувати інформацію в динаміці і планувати відповідні лісогосподарські заходи. Отримані дані можна буде використати для того, щоб знайти відповідь на питання, що я повинен зробити протягом наступних п'ятдесяти років, щоб збільшити середній приріст на гектарі від чотирьох кубометрів до, наприклад, десяти на рік. Система проаналізує зібраний масив інформації і надасть рекомендації для кожної ділянки лісу.
Лідар ще знаходиться на стадії розробки. Через воєнний стан ми не можемо впровадити її в повному обсязі, тоді як електронний лісорубний квиток вже успішно працює в лісовій галузі з листопада двадцять третього року. Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року маємо виданих сорок тисяч штук. Це головний дозвільний документ, з якого починається будь-яка рубка. Його видають територіальні органи Державного агентства лісових ресурсів, а отримують лісокористувачі. Електронний квиток вирішує такі проблеми. Усуває бюрократію, зменшує корупцію, підсилює контроль за об'ємами, а також знімає зловживання із самостійною видачею лісорубних квитків. Почнемо з бюрократії. Ось як відбувався процес отримання паперового квитка до запровадження реформи. Лісокористувач повинен був зібрати папки документів і фізично відвести їх спочатку в обласне управління лісового господарства, а потім у центри надання адміністративних послуг. Тобто здійснити подорож на десятки чи навіть сотні кілометрів до обласного центру. Але це ще не все. Після обласного управління нам треба знову в ЦНАП. Така процедура. Не встиг за один день – залишайся в обласному центрі до завтра. Може, вранці пощастить встигнути. Отже, замість того, щоб працювати, ми бігаємо по інстанціях зі стосами паперів. А тепер про корупцію. Паперовий квиток давав тут широке поле для, скажімо так, творчості. По-перше, частину квитків лісокористувачі фактично видавали самі собі. По-друге, не існувало єдиної бази, де були б зібрані усі документи на заготівлю деревини. По-третє, лісорубний квиток охоплював одночасно декілька ділянок, і це викликало плутанину. По-четверте, експортер деревини міг посилатися на один квиток декілька разів. І це ще не всі вузькі місця для зловживань.
Електронний квиток працює прозоро. Лісокористувачі тепер не можуть видавати самі собі дозвільних документів для рубки. Один квиток – одна ділянка. Скільки заготували, стільки й відобразили в системі. Експортувати більше по тому ж самому квитку система не дозволить.
Це лісоруби. Вони валять ліс вручну, але спиляти дерево – лише початок процесу. Його треба привести до товарного вигляду, відрубати гілки, зачистити кору, а також трелювати, тобто перемістити від місця звалювання до пункту завантаження. Робити все це вручну неефективно і небезпечно, та ще й, можливо, далеко не за будь-якої погоди. Який же вихід? Знайомтеся, харвестер. Виглядає як кадри з фантастичного фільму, але ця машина – реальність. Харвестер замінює декількох бригад лісорубів. Він швидкий, безпечний та всепогодний. Просто подивіться, як він працює. А тепер розповімо про те, що не потрапило в об'єктив.
Харвестер вміє розраховувати об'єм зваленої ним деревини та скидати показники до загальної бази даних. Жодна людина не підрахує з такою точністю і з такою швидкістю.
Один харвестер коштує приблизно шістсот тисяч євро. Проте окупається всього за чотири роки. Лісова галузь України потребує сто п'ятдесят таких машин. Так, задоволення не з дешевих, але воно того варте. Почнемо з Т Т Н. Це абревіатура, добре відома лісівникам та лісокористувачам, розшифровується як товарно-транспортна накладна. Такий документ обов'язково повинен бути на кожну партію деревини, що перевозиться. Т Т Н-ка, як її називають лісівники, містить в собі інформацію, яку деревину, якого об'єму, з якої ділянки, яка машина, з яким водієм везе у який пункт призначення. Т Т Н-ки вже давно електронні, а роздруковується лише її копія, схожа на касовий чек. Здавалося б, зловживання неможливі, але ті, хто бажає грати нечесно, і тут знайшли вузькі місця.
Головне зловживання з Т Т Н-кою в тому, що її можна просто не створити, наприклад, пославшись на поганий мобільний інтернет в місці завантаження лісовозу. А ще існує така схема. Створюється чернетка накладної. Людина з телефоном у руці їде легковим автомобілем слідом за лісовозом і, умовно кажучи, постійно тримає палець на кнопці «Завантажити Т Т Н».
Якщо правоохоронний орган зупиняє лісовоз, накладна створюється миттєво і все, операція легальна. Якщо ж на шляху інспектор не трапився, то корупціонерам поталанило, а державі ні. Якщо ж вдача все-таки була на боці корупціонерів, це означає, що вони зможуть це повторити та використати ту саму чернетку двічі.
Для підсилення логістичної складової в дві тисячі двадцять третьому році до Т Т Н додали обов'язкову фотофіксацію лісовоза в момент завантаження. Машину знімають в чотирьох проекціях – спереду, ззаду та з боків. Тепер завантажити одне, а перевозити інше вже неможливо. Це значно полегшує роботу державної лісової охорони.
Для чого ми робимо фотофіксацію? Бо малюнок розміщення асортиментів на лісовозі кожного разу індивідуальний, як відбитки пальців. Якщо завантажити машину вдруге, але показати попереднє фото, шахрайство одразу буде видно.
Окрім того, до Т Т Н планується додати мітку часу і мітку геолокації, тобто інформацію, де саме і коли саме створено електронний документ. Оскільки мобільне покриття у віддалених лісах не завжди якісне, для безперебійної роботи системи будуть використовувати супутниковий канал зв'язку. Т Т Н потрапляє в базу даних, доступну онлайн будь-якому користувачу інтернету. Тому перевірити той чи інший лісовоз можуть не лише лісівники чи правоохоронці, а й екологічні активісти. Для цього навіть не треба зупиняти вантажівку. Перевірити партію деревини можна дистанційно. Якщо лісовоз вийде без створеної Т Т Н, це буде дуже легко встановити, порівнявши координати місця заготівлі і створення самого документа. Також система це буде робити самостійно. При виявленні порушенням адміністратором буде надіслано оповіщення в режимі реального часу. Кожен, хто їздить українськими автошляхами, часто бачить вантажівки з лісом. Але чи їде лісовоз у напрямку, вказаному в документах, чи легально заготовлена деревина, чи держава взагалі знає про існування цієї машини? Неозброєним оком цього не побачиш. Відповідати на ці питання покликана система джі пі ес-трекінгу лісовозів, яка на даний момент знаходиться в стадії активної розробки. До неї вже підключено більше трьохсот машин, але наша мета – охопити сто відсотків лісовозного парку. Система не просто відслідковує рух лісовозів на карті, вона має кілька рівнів валідації, мета яких – унеможливити зловживання з лісом.
Перш за все, ми перевіряємо підставу для руху лісовоза, чи має він право взагалі їхати в ліс. Система видає номер електронного лісорубного квитка, координати ділянки, номер транспортного засобу та ім'я водія. Якщо, скажімо, за документами ділянка знаходиться в Чернігівській області, а транспортний засіб чомусь їде по Черкаській, в системі ми отримуємо відповідне повідомлення.
Система контролюватиме і інші порушення. Наприклад, якщо завантажений лісовоз починає рух, а товарно-транспортна накладна на нього не створена. Ба більше, створення Т Т Н може бути перевірене ще до старту машини. На допомогу тут приходять закони фізики. По мірі заповнення лісовоза збільшується тиск у його шинах. Цей показник також буде передаватися на систему трекінгу. Як бачимо, сховати свої оборудки в темному лісі вже не вийде. В лісовій галузі вже давно працює система ЕОТ – електронний облік деревини. Вона контролює, скільки кожен лісокористувач заготував деревини та скільки продав. Також включає в себе вже знайомі нам елементи – Т Т Н, лісорубні квитки, сертифікати про походження та інші. Якщо лісокористувач не вносить інформацію в ЕОТ, він порушує закон. ЕОТ було створено на початку дві тисячі десятих років, і на той час вона була досить революційною. Проте зараз система потребує розвитку. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році ми починаємо розробку удосконаленого ЕОТ другої генерації, що має покращити прозорість механізму контролю за рухом деревини, а також дозволити повністю перейти на сучасні ай ті-технології та інструменти. Зараз дія ЕОТ закінчується на етапі, коли деревина виходить на торги, після чого ми втрачаємо контроль за внутрішнім ринком. Все, що відбувається потім – операція між внутрішніми контрагентами, циркуляція об'ємів по ринку, результати переробки, використання деревини для енергетичних потреб. Вся ця інформація зараз нам недоступна. Отже, нам потрібен новий інструмент – система декларування операцій з продажу деревини. Що ж це таке і як ця система буде працювати? Усе просто. Дана система буде схожа на онлайн-банкінг, яким кожен із нас користується у власному смартфоні. Ті самі принципи – електронний кабінет, баланс, переміщення активів. Тільки замість грошей доступні запаси деревини. Ця система дозволить тримати на контролі віртуальні баланси деревини кожного учасника ринку. Всі об'єми деревини, які не відобразяться в системі декларування операцій, автоматично опиняться поза законом.
Сертифікат про походження лісоматеріалів – базовий документ, необхідний для експорту будь-якої деревини. Які головні складові потрібні для його отримання? Це уже знайома нам Т Т Н та інвойс. Раніше, коли сертифікат про походження деревини видавали у паперовому вигляді, лісокористувач з цими документами приходив до територіального органу Держлісагентства, і працівники цих органів навіть не мали права та можливості перевірити достовірність цих паперів. Це міг бути підроблений контракт між двома сумнівними фірмами, підписаний на колінці. До того ж, подібні документи ще й перепродавали, і нелегальна деревина спокійно їхала на експорт. Все змінилось в грудні дві тисячі двадцять третього року. Держлісагентство почало видавати сертифікати про проходження деревини в електронній формі. Станом на травень двадцять четвертого року маємо двадцять тисяч штук виданих сертифікатів. Нові правила передбачають, що заявник має довести електронній системі походження деревини. Експортер мусить надати докази, що об'єм деревини, який він хоче експортувати, має зв'язок із такими документами лісової галузі, як електронний лісорубний квиток та електронна первинна Т Т Н. Якщо заявник не може показати прослідковуваність, система просто не пропустить його на подання цих документів.
Тобто в самому механізмі подачі немає корупційної складової. Ви не можете підкупити електронну систему. Зокрема, не можна посилатися на один і той же лісорубний квиток, адже в системі видно, що там уже немає деревини.
Ми розповіли вам, як ми бачимо майбутнє українських лісів. Разом ми зробимо лісову галузь України ефективною, прозорою та екологічною. Результатом нашої роботи стане найкращий у світі цифровий ланцюг прослідкованості деревини.